Треба зайти в будинок. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином.
Сьогодні тут групи евакуації, які 8 населених пунктів. З 25.10 йде планова евакуація. Я знаю, що вже евакуйовано більше 30 сімей, діти, там більше 50 дітей вивезли. Знаю, як це відбувається. Не всі чують, не всі розуміють, але ми повинні робити максимально, що від нас залежить. І я вам за це дуже вдячний, мені дуже приємно чути такі позитивні відгуки про саме вас, про ці групи евакуації. Це і «Білі Янголи», і група поліції охорони, патрульна поліція, ДСНС, представники. Ви всі єдиним таким колективом робите свою роботу, не дивлячись ні на що.
За териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами.
Ми наближаємо нашу перемогу, подаємо приклад всьому суспільству, тому що, дивлячись на нашу роботу, надія не вмирає і перемога обов'язково буде за нами.
Ну, вже захочуть вибачте. Важко, але тут все по-чесному, тут немає нічого штучного, тут все правда. Підтримка один одного. Ми повинні рухатись далі, ми повинні бути єдині, ми повинні кожен день вкладати в нашу перемогу все, що залежить від кожного. І бути відданими народові України і присязі. Я вам бажаю традиційно, щоб ви з кожного виходу поверталися живими, неушкодженими. Бережіть себе, бережіть один одного. Нехай вас оберігає Господь Бог. Слава Україні!
За териконами, там, де війна, там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми Вам не збагнути.
Від імені Героя України Сергія Рубана. Нашим інспектором вступили до участі проведення спеціальних операцій. Це робота офіцерів і поліцейських, сержантів, всіх командирів. Ви робите реальну справу і робите дуже швидко навчаєтесь. Дякую вам за це. Відзначаю завжди і військове командування. Тому дякую вам, хлопці, за ту справу, яку ви робите.
Там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Дякую.